Друзі, 2319 наших однопартійців зараз проходять службу на війні. Вони не можуть бути з нами сьогодні під час цієї події, але дехто не зможе бути ніколи. Покотило Михайло, Петлінський Олександр, Некрут Роман, Веспалко Юрій, Брешевський Геннадій, Зарубенко Петро, Когут Сергій, Кач Вадим, Задорожний Сергій, Сиротюк Андрій. Лемець Дмитро, Малик Олександр, Митлак Олег, Мартинюк Олександр, Знець В'ячеслав, Багнюк Сергій, Лукашук Сергій, Якименко Віталій, Бориславець Андрій, Корг Олег, Поліщук Петро, Дружкевич Юрій, Єзихаров Анатолій, Мельник Сергій, Лисенко Дмитро, Домашин Юрій, Казарчук Андрій, Качур Юрій, Роман Жук, Фаренцій Руслан, Милютин Дмитро, Кисильов Сергій. Юферов Дмитро, Наумов Віктор, Зайцев В'ячеслав, Лукаш Вадим, Шпак Платон, Гурько Сергій, Іщенко Василь, Гончарук Руслан, Рудяк Тимофій, Розкевич Сергій, Жолодь Константин, Молок Віктор, Касапенко Анатолій, Погуляйко-Сергій, Шириков Андрій, Жиков Андрій, Жеребецький Тарас, Цюргін Константин, Дзідзук Олексій, Бац Василь. Кисиль Василь, Санишин Володимир, Рубаха Богдан, Грабовенецький Василь, Бабич Крип, Жума Андрій, Каракай Юрій, Красовський Віталій, Хлипівка Олег, Мілеєв Юрій, Ярмоленко Віктор, Верменко Анатолій, Жмихов Анатолій, Неведов Дмитро, Ільницький Сергій, Тимошенко Олександр, Соколов Антон, Старожук Микола, Хлинчук Володимир, Кабачук Віталій, Карбан Анатолій. Юденко, Яденко, Дмитро, Качук Андрій, Оліщук, Руслан, Васляков Сергій, Дошок Мирослав, Індик Олександр, Трибій Андрій, Мялику Іліїв, Назар, Козуяк, Федір, Остапів Роман, Барна Олег, Левицький Володимир, Соколовський Назар, Чабан Олександр, Пономаренко Сергій, Хлапов Бенямін, Корсун Артем, Чернов Олександр, Паламарчук, Василь, Ренюк, Андрій. Логвін Олександр, Воробйов Олександр, Зубко Анатолій, Чайка Дмитро. 97 наших однопартійців ніколи не будуть з нами. Безвісті зникло 9, У полоні 5 людей. Давайте почтимо їх пам'ять хвилиною мовчання.